Любі на каналі, не можу сказати доброго вечора, бо він недобрий із-за жалоби в Києві, із-за удару оркотварями по дитячій лікарні, по Охматдиту і ще повторний по пологовому будинку. Хочу подивитися, чим поплатяться оркотварі за російські тварюки, за удар по дитячим закладам, де відбувається, відбувалось лікування діточок. За діточок, за вбивство діточок, чим поплатяться оркотварі. Я вже, вибачте, не, не підбираю слів і навіть вибачатися, до речі, не хочу. Я просто а, емоції, звісно ж, лють через край. Я хочу лише подивитися, а, чи відплатить кожна тварюка, та, яка е, винна в цих а, обстрілах дитячих закладів. У мене хоче участвувати мій кіт, але не буде він участвувати, бо дуже енергії а, непідходящі для участі ще когось. Хай летить обратка за те, що вони зробили, все то зло на них, і хай буде так. Тут е, карти, на жаль, кацапської мови, але ж я буду перекладати тут шестірка хмар і ноша. Важка ноша. Вони там щось планували, щось там, он, бачите, один на одному сидить і поганяє, якісь півені ще там, петух, да, попросту кажучи, на самому верху і підкукарекує, да? Ну, як цирк якийсь, хоча це вже і не смішно, знаєте, цирк уїхав, клоуни залишилися, і оці вогняні енергії, да, всі вони руді такі, да, рижі такі руді, і півені оці всі, гастро, не знаю, гастрольори, блін, ну це вже... І чим вони оці клоуни будуть відплачувати за так званий їхній успіх, да, як вони вважають, що вони невинні, а по суті вони е, саме невинних самих Уничтожають. Мораль. Вони ще можуть читати мораль. Вони опустились нижче дна цими діяннями. Ушли в нуль, і я сказала нижче дна, і зверніть увагу, тут прірва, і цей дурень крокує саме в прірву. Це єдині карти, де він просто вже крок робить. Там е, в інших колодах зазвичай наверху стоїть. Тут ні, тут вони летять у прірву. Своїми діяннями, своєю дурістю, своїми оцими вони летять у прірву. А Україну все одно, хоч через такі важкі жертви, очікує розквіт. Як це не зараз не важко звучить для нас. Проєкції. А що тут про проєкції нам хочуть сказати? Розуміння. Тут е, варто розуміти трішки у зміненій реальності все. Я розумію, зараз важко взагалі щось думати, щось розуміти, бо це неможливо зрозуміти. Але нам показують, дивіться, терпіння, що ми це витримаємо, так, терпіти важко. Це все, е, ну, просто можна вже розумом двинутися і все від того, що відбувається. Але тут е, варто зрозуміти, що ці проєкції, це, що відбувається, буде одужання, да, цілительство, король води. А хто це? Це постать чи це, що це? Можливо, янгол, чи хто це взагалі? Що це за... Так, у мене тут фонтан димний, хай з оцим димом випаровується вся нечисть рашистська від нас. Компроміс. І хто це до кого на компроміс піде? Свідомість, да? Невже до них прийдуть вони до свідомості? Прийдуть до тями чи що? Вже не віриться, що вони прийдуть до тями, але тут показують, що так, от вони е, начебто прийдуть, да, до тями. Що далі? Творчість, ще й творчість, переживання. Ну, це, мабуть, Ну і все, у них буде, замовкнуть вони, перестануть обстріли, а коли це можна е, якось зрозуміти, коли? Ну, е, жарко, коли буде, це схоже дуже на е, сер, серпень, да, королева огню, щедрість, бачите, як збір урожаю. Але ж все одно ще боротьба, подорож. Це така колода, знаєте, ера Водолія. Вона нова в тому сенсі, що нам ще не дуже зрозумілі ці енергії. Не зрозумілі, що ми а, через оці якісь обуслав, обумовлювання, да, тут дивіться, лев і навколо нього вівці, да, чи барани. І що він? Він немов би зв'язаний. Ну, як то кажуть, вовк в овечій шкурі, а тут немов би лев затісався серед овічок. Ну, звісно ж, треба уважно, треба не бути овечками довірливими, треба озиратися і дивитися, де оті звірі ховаються, бо вони проміж нас також, треба дивитися, де вони, треба бути уважним у спілкуванні, кому що розповідати, кому що не розповідати. Це важко, це я і кажу е, оточенню своєму, що будьте уважні, будьте пильні, да, з розумінням е, відноситесь до того, що і кому ви розповідаєте. Сприйняття і майстер. А це хто? Це ми? Інтеграція. Ну, досягне Україна, звісно ж. Ви знаєте, їх, окрім того, що вони в прірву летять, їх навіть і не показали. А Україна відродиться. Нове народження, е, завершеність в чому? Новий рівень. Не швидко, ні. І ще довго буде в нас сум, печаль. А, да. А в, ну вони зрозуміють провину. І знаєте що? Вони поплатяться оцим, що їх буде то терзати, розривати на молекули і атоми. Оця вина, провина їхня. Бачите, жінки їхні отак от будуть відчувати себе, російські, да? Всі, хто винен у смертях дітей українських, всі отак будуть відчувати себе.
Страшні головні болі, розрив просто, на розрив біль. І це заслужено. І це заслужено від миті до миті, від миті до миті. Осознаність. Осознаність прийде. Росія залишиться наодинці. Чорний квадрат, ніщо. Що чекає Росію? Чорна діра, і вона буде ніщо. Ніщо, ніц, да, як поляки кажуть. І хай буде так. Пишіть, до речі, хай буде так, українці, підсилюйте цей розклад тим, що я сказала. Вони летять у прірву, вони поплатяться тим, що вони будуть ніхто і ніщо, а Україна розквітне. І слава Україні, і слава нам. Королева Пентаклів, ось яка Україна, як оця щира україночка. Давайте подивимось, що чекатиме Україну. Найближчим чи трошки далі, хай на три місяці, да? Липень, в тому числі липень, серпень, вересень. Що чекає на Україну? Дев'ятка жезлів. Nine of Wands. Захист. Ну, доволі спокійно. Хай буде липень. Вже неспокійно. Так, я згодна. І деякі і тарологи, і астрологи кажуть, геть липень неспокійний. Ну так. Але е, Всесвіт, вища сила за нас. Дивіться, вже дві дев'ятки, закінчення чогось. The Sun. Нарешті засяє нам сонце. Завдяки чому? Ну там і Зе Ес У, The World. Допомога світу. Вищі, е, Верховна Жриця, да? Маги, екстрасенси, тільки справжні, мої дорогенькі, не плутайте розкручених екстрасенсів і справжніх. Справжні не вискочки, справжні не ті, хто там піаряться по всім каналам і тичуть, і переходять при е, кожній можливості на російську. Ви розумієте, так? Я, е, мені От як ви думаєте, мені важко українською розмовляти? Я її не вивчала в школі жодного дня, бо в нас не було. Нам нав'язували, бо клас військових був. Я не розуміла нічого тоді. Тоді я не розуміла. П'ять років у Німеччині жила, але я вже тисячу раз цю історію свою розповідала, я не хочу. Але чому мені не важко українською розмовляти? Чому я навіть дуже коли хвилююся, я не переходжу на російську? Єдине, що можу інколи слова, терміни забувати трішки. Чому мені не важко українською? Тому що я всім серцем люблю Україну, українську мову. Я приклала всіх зусиль, щоб розмовляти українською. Я забороняю собі розмовляти мовою ворогів, заклятих ворогів. Справжні екстрасенси допомагають, щоб Україна розквітла, щоб Україна завершила цю кляту війну. Розквітла, бачите, я говорю розквітла і квіти. Ми допомагаємо Україні розквітати своїми енергіями, прикрашаємо її, як тільки можемо, творчістю, а, ізобілієм, да, як, вибачте, за достатком, да? Приготуванням їжі, традиціями. Це все сила наша, розумієте? Ми народ України, українці. Ми сильні, козаки наші, воїни дуже сильні. Вони чинять супротив і дають нам захист, захист Україні. Як би важко їм не було, шестірка пентаклів. Це про що? Про взаємодопомогу. Ми сильні тим, що ми взаємодопомагаємо один одному. Дивіться на нас. Ми допомагаємо. Дивіться, як карти е, всі доповнюють один одного. Обов'язково тризуб. Так? Тут і місяць, тут і зорі, да? І чи то якісь крижані сніжинки, але то все тане. Розтане, тут зима, тут вже літо, да? Дві начебто протилежні. І шестірка пентаклів – це про е, розвиток подій. Лелеки наші, да? Які не кинули Україну, вони прилетіли додому. Навіть лелеки прилетіли на рідну землю. Так, не плакати. <clears throat> Ну і дивіться, дивіться, яка карта. Мені чомусь завжди хочеться на ній закінчити. Крим, Ластівкине гніздо. Це в Криму, це наше Чорне море, це наш Крим. Так, карта The Tower, це вежа, башта, да? Але в цьому сенсі вона позитивна. Тут немає руйнування, бачите? Тут немає руйнування. Якщо ця карта тут і може означати руйнування, то це хіба що очищення землі нашої від ворожих енергій і від того всього, що заселило як сарана наш Крим. Як сарана заселило наш Крим. І гнать їх три шиї, сарану ту воровату. The Chariot, колесниця, і це буде старший аркан. Да, вежа, колесниця, це буде обов'язково не сто, а двісті відсотків. Восьмірка жезлів. І це буде з посиленням, це буде підсилюватися. Четвірка чаш, це вже якесь устаканення, знаєте. Так, наші воїни вже ось відпочивають, можливо, втомилися. Але вони ні, вони на захисті, вони переможці. Що таке шестірка жезлів? Це перемога. Ура! Пишіть. Україна перемагає. Все, тут без варіантів. Вона чітко крокує до перемоги. Хто б там що не писав, імператор. Пан Залужний, до речі, з днем народження. Величний наш генерал, імператор наш, да? І королева, королева чаш. До речі, на дружину Залужного, Залужного трохи схожа. Хоча це, по-моєму, Леся Українка тут, але все одно типаж такий а, жінки, жіночної, а, зрілої, що немаловажно, да? Бо можна бути так, дружиною величної постаті, якоюсь такою модницею, якоюсь незрозумілою, десь там щось. А можна бути дійсно дружиною такою, знаєте, підтримка справжня. Вона не та, що бігає там по салонах цілодобово. Ну, не будемо вдаватися до такого. Під занавіс рветься помічник. Хочу ще пару карт е, взяти з іншої колоди. На споді дивіться, десятка кубків, десятка кубків, щаслива сім'я. Хай е, сім'ї України всі будуть щасливі та живуть у мирі.
Ми дуже цього всі хочемо, так? Дуже цього всі прагнемо. Підсилюємо, восьмірка жезлів, хай підсилюють ці карти, ці енергії. Так, ну все, Верховна Жриця, говорять. Далі таємниця, це по-перше. По-друге, мені комплімент, да, знову показують, що ти зробила і сказала те, що мала сказати. І нас очікують свята, нас очікують святкування перемоги. Ну, по-любому, бачите, я кажу, святкування чого? От, боротьби і перемоги. І знову про святкування, співдружність якась, допомога, да? Посміхається король жезлів. Так, дві карти зразу. Ну, звісно ж, і сум буде, і е, печаль, і будемо згадувати це вже назавжди е, полеглих. От, але ж, е, да, і діточок, дитяча карта. Да, не, не може бути, звісно ж, повним щастя, але ми е, відродимось, ми будемо намагатись, і діточки нові народяться. На жаль, минулого не повернути. Але ж, да, і це сум, сум наш звічний. Ну, ітог давайте подивимось. Ітог. Оті підвіслі ситуації, втома. Після всього цього нас чекають гарні новини. Карта закоханих і туз чаш. Це якісь дуже гарні, дуже приємні і щасливі новини. Просто радість буде переповняти нас. І так як це не, на, не про кохання ми дивимось, а загальний розклад по Україні, то, звісно, що це радість, це вже буде, ось хлопчик кричить. Щасливі новини. Він кричить: Україна перемогла! <laughs> Пишіть, до речі, саме так і пишіть. Україна перемогла. Хоч як це сьогодні не важко зробити, але ми мусимо, ми маємо це казати якомога з більшою віддачею енергії. Ці всі енергії підсилять нашу перемогу.